Третій рік у Чернігові триває боротьба за навчання в 10-11 класах Чернігівської школи №19. Історія розпочалася ще в червні 2023 року, коли Чернігівська міська рада вирішила згідно з документом про зміну типів та найменувань закладів загальної середньої освіти змінити типи найменування цієї школи на гімназію. Питання перепрофілювання цієї школи неодноразово порушували серед переліку питань на сесіях Чернігівської міської ради. Проте рішення стосовно цієї школи так і не було ухвалено і зависло в повітрі через відсутність кворуму на сесіях.
До 27-го року діти мають право навчатися у цьому навчальному закладі. Так, одна єдина школа залишилася першої, третьої ступені у місті Чернігів. Зараз на вулиці війна. В цілях безпеки це найголовніше. Діти мають право тут навчатися. І законне право вони мають навчатися, нікуди не переходивши.
Вона має укриття, вона зараз в такому районі розташована, що вона може прийняти дуже багато учнів. Тобто вона ще не заповнена, в неї наповненість 1860, якщо я не помиляюсь, це її проектна потужність, тобто може ще вона прийняти учнів. У нас чудове укриття, туди вміщуються всі діти.
Здавалося б, рішення всій ситуації було знайдено. 24 червня заступник міського голови Віктор Геращенко підписав розпорядження, в якому йдеться, щоб у школі №19 відкрили 10 класи. Проте розпорядження Віктора Геращенка й досі не виконано. Дізнатися причину, чому та коли все-таки його збираються виконувати, батьки учнів 19-ї школи пішли до начальника управління освіти міста Василя Білогури.
Він звільнив нашого директора з навчального закладу, який має право приймати дітей та зараховувати дітей до навчального закладу. Це все було спеціально зроблено. Було спеціально поставлено людину, яка не має права зараховувати дітей та, як вони кажуть, приймати документи, але вони не можуть нам пояснити, які повноваження на даний час має виконуючий обов'язки ЗОШ номер 19.
Розпорядження є, а діти на сьогоднішній день не зараховані, тобто немає наказу про зарахування дітей до 10 класу. Перед цим же ж були розпорядження пана Брижинського, які він зазначав, що повинні відкритися 10 класи. <clears throat> Перед звільненням директора школи вона також звернулася з заявою до військової адміністрації про відкриття 10 класів. І на сьогоднішній день наші заяви і документи лежать у школі у 19, від нас прийняли і документи, і заяви про зарахування дітей до 10 класу. Є розпорядження, тільки немає наказу про зарахування дітей до 10 класу. А це треба вже зробити зараз, тому що треба діток внести в систему АЙКОМ, щоб Далі, щоб не зірвати учбовий процес, розпочинаючи з 1 вересня.
Проте конструктивною зустріч батьків школи №19 з начальником управління освіти назвати важко. Вже перед початком зустрічі Василь Білогура зазначив, що не готовий прийняти всіх батьків одночасно.
Ви зателефонували записатись на прийом? Будь ласка, пані Василь.
Ні, одна вас підуть всі.
Ні.
Ми ініціативна група, як я піду сама?
Ви не попередили, скільки повинно людей.
Про що я не
Скільки повинно людей бути? Нас ніхто не
Ви можете всі бути по черзі.
Звичайно.
Також він був проти присутності журналістів під час цієї зустрічі.
Будь ласка, з батьками зачекайте, поспілкуйтесь, добре? Це не є.
А ви з нами спілкуватися не будете, так?
Звернетесь до управління, поспілкуюся.
Ну давайте тут розмовляти.
Але по суті справи, у мене є відеонагляд, не хвилюйтеся.
Та все-таки зустріч розпочалась, і батьки змогли поставити важливі для них запитання.
Куди зараховані наші діти? У нас є 50 дітей, які на даний момент не зараховані, не внесені в електронну систему. Де зараз ці діти знаходяться? Як нам сказала на зустрічі пані Вікторія Пекар, вона сказала, вони не учні, вони просто діти. Тобто всі діти в місті зараховані, внесені в систему, а в нас виявилося не учні, а просто діти.
Ви, як батьки, маєте право написати письмове звернення, і ви отримаєте на нього письмову відповідь.
Досить нас уже цими зверненнями.
Уже 40, скільки звернень написано, скільки вже звернень написано?
Пишіть письмо. Ми не підемо сьогодні звідси, поки не буде наказу про зарахування дітей.
У мене вже ціла папка тих звернень. Як хочете, ми попереджаємо.
Ми ми залишаємося тут ночувати, як хочете.
Батьки залишаться в управлінні.
Проте на більшість запитань начальник управління освіти міста просто розводив руками, не даючи відповіді, називаючи зустріч провокацією.
Хотілося, я вам то розпорядження зробила.
А як ви прокоментуєте розпорядження?
Тобто ви.
Ніяк не прокоментую. Ви на зараз з самого початку не слухаєте мене, намагаєтесь нахрапом організувати якусь провокаційну ситуацію.
Ні, ми ставимо конкретні запитання.
Я це так оцінюю. Намагаєтесь організувати провокаційну ситуацію, і я у ваших провокаціях приймати участі не буду.
Ми хочемо їх почути відповіді на це запитання. Ми ставимо конкретні запитання.
Для того, щоб прийняти якесь інше рішення, депутати міської ради мають зібратися на сесію і ухвалити рішення засновника.
Проте ініціювати проведення сесії, на якій поставлять на голосування питання школи №19, Василь Білогура теж не погодився. Після кількагодинної безрезультативної зустрічі з батьками Василь Білогура просто вирішив піти, залишивши всі питання батьків відкритими.
Ви відмовляєтесь коментувати, так?
Гарного вечора.
Відмовляєтесь коментувати.
А результату, як ви бачили, немає. Василь Олексійович не відповідає на жодне наше питання. Він не може чи не хоче це робити. Є розпорядження військової адміністрації, розпорядження міської адміністрації, як засновника, як він каже. Але чомусь він їх не виконує. На наш погляд, це не повага до військової адміністрації, не повага до його керівника, пана Геращенка. Ми не знаємо, хто має вплив на цю особу.
3 липня начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський направив звернення до заступника Чернігівського міського голови Віктора Геращенка про відсторонення начальника управління освіти Чернігова від виконання службових обов'язків. А поки Василь Білогура тікав від батьків, активістів і безпосередньо журналістів, батьки писали заяву до поліції.
Приїхала слідчо-оперативна група, будемо писати заяви, нам відповіді ми не отримали досі, чому не виконується розпорядження.
Мабуть, треба збирати підписи батьків та людей громади, щоб його відсторонили та звільняли з посади, так як він не може свої функціональні обов'язки виконувати на даний період.